17:20 і ми вже в машині. Їдемо сьогодні в село. Остапко вже в новому кріслі своєму. Вон там старе, що стоїть. Він перед дорогою виспався добряче, подивимось, що нас чекає. О, 19:05 і ми приїхали. А тут така зима. Не видно? Дивіться, скільки снігу. Ну от, ми приїхали в село і зараз будемо складати подарунки. І одразу зроблю вам таку розпаковку. <laughs> Подивимося, що ми підготували і що будемо дарувати. Розпочнемо з дитячих подарунків. Це такі... По-перше, це подарунок <laughs> для Омеляна, для дитини хрещеного Остапа. От. Ми підготували ось такий конструктор і такі пазли дитячі. От. Конструктор, мені здається, це такий універсальний подарунок. Дитина завжди буде любити складати, щось там ліпити. Ну, думаю, супер. <laughs> Так. Наступний дитячий подарунок. Це для дівчаток, для дівчинки. Ось такі дві кофтиночки. Блискучі, блискітки до рук не беруться, це супер. В Сінсеї ми купували їх. Так, і до цих кофтинок маємо такі от, маємо ось такий солодкий будиночок. Так, це для наймолодшої, якщо я не помиляюсь. От, далі для наступної дівчинки. Також дві кофтиночки Сінсеї. Просто обожнюю якість у Сінсеї. Вона, ну, супер. Тканини настільки натуральні, що кращого немає. Ось така зелена, м'ятний колір приємний і фіолетовий. Так. Такі кофтиночки і також цукерки.
Ви бачили, що я зробила? А як тепер дитині дарувати? Я не знаю. Коротше, я ставлю, а там розберемось. Добре? Не розрахувала свої сили. Так, і подарунок для похресниці Василя. Їй ми підготували ось таку піжамку, така футболочка і штани. Така піжамка є. І такий новорічний світшот. Тепленька кофтинка з таким от малюночком. Святковий настрій, так? Є. І для неї також будиночок. <laughs> Треба обережніше відкривати, бо не буде що дарувати. От. Ну і все, дитячі подарунки. На цьому все, якщо не враховувати ще подарунок для Остапа. Я думаю, що зараз? Ну, давайте зараз. Тоді подарунок для Остапа. Найголовніше це ось. Такі типу санчата. Сани льодянка називаються. Снігу повно, будемо кататись. <laughs> Так, санчата і ось це його пакуночок. Така книжечка. Татко обирав книжечку. У пошуках Нового року. Дивіться, які яскраві малюночки. Цікава історія, будемо читати. Є. Ну і одяг. Такий набір з чоловічків. Їх тут раз, два, три, чотири, п'ять. П'ятеро. Такий сіренький, кольоровий. Ну, покажи ближче. Ось такий кольоровий, жовтенький, синій і блакитний. Такі чоловічки, вони були просто по шаленій знижці. Я не знаю, чи доречно про подарунки ціни говорити. Ну, 5 таких чоловічків я купила за 310 гривень. 310 гривень, можете собі уявити. Ну, хто розуміється на цінах дитячого одягу, той зацінить цю знижку. Так, і три ось такі кофтинки. З кенгуру. Ось така. Але найбільше мені подобається ось ця, дивіться.
От, ну і однотонна. Як ви бачите, у нас подарунки з Сінсея цього року. От. Ковтинки коштували 140, здається. Якщо не помиляюся, 140, три ковтинки були. Все, це подарунки для Остапа. Отак. На санчатах. Далі. З якого починати? Ось цей. Це пакуночок мами Василя. Ось, сюди ми кладемо ось такі шкарпеточки, дивіться, які вони. Така текстура, бачите, м'якесенькі такі, прорезинені. Приємні дуже на дотик. От, ставимо сюди також таку фліску. Фліска. Ось така підвісочка на ялинку. Керамічна. Дуже класно. Так, і такий солодкий пакуночок. Гранат, мандаринки, ну і цукерки, солодощі. Є. Так, далі наступний пакунок для тата. Тут у нас футболка, не буду відкривати її, звичайно, така сіренька футболочка. Ось це, а ну цікаво, як воно називається. Це баф. Ні, пишеться шарф чоловічий. Дивіться, він флісовий. Також дуже приємний на дотик, і мені здається, це якийсь такий плотніший фліс. Навіть плотніший, ніж та фліска. От. Одягається на шию, має ось таку затяжку, затягається, щоб <laughs> не продувало. Можливо, на лижах буде зручно ним користуватись. Так, шарф є. Також підвісочка на ялинку, така трохи інакша. Кульками. І солодкий пакунок. Все, відкладаємо. Ну і ще ось ця коробка. <laughs> Як ви думаєте, що в цій коробці? Ми, до речі, ще її не запакували. Маємо папір і маємо її запакувати, цю коробку. Ну, це мікрохвильовка. <laughs> Дуже корисна річ. Я вже не знаю, от ми жили там на одній квартирі, орендували, зараз живемо в себе, і я не уявляю, як можна жити без мікрохвильовки. Постійно нею користуємося, щось розігріти, щось навіть приготувати. Така незамінна річ, мені <laughs> здається, в будь-якій хаті. Так, йдемо далі. Так, цей пакуночок.
Цей пакуночок для Лілі, для сестри Василя. Ось такий солодкий, як у всіх. Так, дістаємо коробку. В коробці сорочка. Ось така джинсова. Шкода розкладати, вона так гарненько складена. Така звичайна джинсова сорочка. Так. Ще книжка. Бунт проти імперії. Українські шістдесятники. Книга відомого історика, науковця. Так, ось такі шкарпетки, такі самі, як і мамі. І підвісочки на ялинки у вигляді ось таких будиночків. Класні. Так, це пакуночок для Лілі. І залишилося ще, ну це на день народження, я відкладу його сюди. І залишилося два пакунки наші з Василем. Будемо відкривати? Ні? Він говорить, що ні. Ну тому ці пакуночки будуть вже в інших відео. А це складаємо все назад, повертаємо на свої місця. От, і спускаємося вже донизу, бо там дитина вже хоче їсти. Добрий ранок. Добрий ранок. Цей вже такий грубос. Котик. Пташка полетіла. Вже 11 година і ми приїхали у Франківськ. І до нас у Франківську також завітав Миколайко. Так, зараз ми подивимось. Остапко, ходи подивимось, що тобі Миколайко залишив. Ходи? Ходи, будемо дивитися. Так, для нас з татком також є солодощі. Ой, навіть шкарпеточки, дивіться. Так. Аж дивимося, що для Остапчика.
Лисичка і вовк. Веселі пригоди Бровка та Мурчика. Дивись, песик і котик. Песик, котик. Так. Колядка для ведмедика. Ану. Ух ти, дивіться, які гарні малюночки. Ото вже будемо читати книжки, Остапе. Так, що ще? Пірамідка. Опа! Остапе, дивись, яка пірамідка. Ану. Пам'ятаю, в мене в дитинстві також була пірамідка, але мені здається, <laughs> значно менша. Ну, Остапа зацікавила. Давай розберемо її, давай. Знімемо тут. Оп. А тепер знімай, дивись. Так. Ще щось. А це що таке? Автомобіль. Дивись, яка машинка. Ого, яка машинка. Тримай. Під колір футболки тобі, Остапе, підходить. А ну, покажи ще. Клас. Остап вже не знає, за що йому взятися. На книжку дивиться, пірамідку розбирає, машинку дивиться. Так, що ще? О, це те, що ти любиш, Остапе. Дивись. Твоя кашка. Ну, а це я навіть не знаю, чи зараз діставати йому показувати, бо він кине все. І пірамідку, і машинку, і книжки. Пюрешки. Ого, скільки їх там. Така навіть якась величезна упаковка. Що це? 150 грамів. Це велика така, так? Клас. Серветки. Мандаринки, бананчики. То що, показати йому цю штуку чи ні? Остапчику, дивись. Ні? Нічого собі. Пірамідка цікавіша, аніж пюрешка твоя любима. Дивіться, який він сконцентрований.
Ну, такий серйозний, не буду його відволікати. О, льодяник, дивіться, такі он. Так запаковано, шкода відкривати. Стрічечкою. Цукерочки. Так, поки Остапчик бавиться своїми новими іграшками, заглянемо ось цей пакуночок. Це пакуночок для моєї мами. Солодощі. І що це? А це кофта. Ось така. Зараз вам покажу. Ось така кофтинка. Остапчику. Подобається тобі іграшка? Так, ну розібрати він розібрав. <laughs> Тепер би ще склав назад. Ну і погризти можна. Коротше, я бачу, що Остап задоволений. Це єдина каша, яку він їсть з радістю. Ось саме така на добраніч вівсяна з яблуком. Любиш цю кашку? Ну, а я все, йду збиратись на роботу, бо вже 11 година, вже часу залишилось зовсім трошки. Біжу на роботу і хотіла вам дещо показати. Дивіться, як виглядає намерзло на гілочках. Бачите, як голочки? Я ще ніколи такого не бачила. Ось, видно.